Легендарна цешка у 204-му кузові. Друзі, привіт, це Твоє авто. У нас на надходження білосніжна тонована Mercedes C250, двигун 1.8, автоматична коробка перемикання передач, хороша комплектація, машина без ДТП по Америці з цілою безпекою, на хорошій зимовій гумі, безключовий доступ, світлий шкіряний салон в поєднанні з коричневим кольором, пам'ять сидінь, електропакет повний, датчик світла, двозонний клімат, підігрів сидінь, жодної помилки на панелі приладів, 215 тисяч пробігу, бачимо панорамний дах, 13 рік, музика Harman Kardon, задній просторий ряд з підлокітником та підстаканниками. Машина варта вашої уваги, подивитися її можна за адресою вулиця Розумовська, 34, місто Одеса. Придбати можна кредит, лізинг, трейдин, а також за готівку. Приходьте, розкажемо, покажемо, проведемо в тест-драйв і найкоротший термін вам її продамо. Приходьте, бо, можливо, саме це твоє авто.